Загалом палітра бренду має шість компонентів. Це місія, цінності, гасло, тональність, зовнішність та злодій. Більшість бізнесів зосереджуються саме на зовнішності. Трошки менша частина пропрацьовує також місію, цінності та гасло. І лише дуже незначна частка малих бізнесів працює над створенням своїх злодіїв. Цього разу ми поговоримо саме про цей компонент брендингу, про злодіїв або ворогів. Чому вороги важливі? По-перше, тому що без ворогів ваш бренд цікавий споживачам лише на рівні купи-продай. І він не викликає емоцій. А як ви пам'ятаєте, бренд – це емоційне сприйняття вашого бізнесу споживачами. Давайте подивимось на злодіїв і ворогів на прикладі фільмів. Да? Ви б не дивилися «Зоряні війни», якби там не було Дарта Вейдера, і весь фільм ви б е, тільки спостерігали, як Люк Скайвокер живе на своїй е, планеті Татуїн, чи де він там живе, і живе своє рутинне життя, звичайне. Це не цікаво. Або чи вистачило б завзятого танця Сімби, Пумби та Тимона на півтори години, якби злий дядько Шрам не втілив би свій план в життя? Не думаю. Ми би вимкнули цей мультфільм одразу, коли танець закінчився. Тому що далі було б вже не цікаво. По-друге, вороги об'єднують. Найбанальніший приклад – це будь-яка компанія, в якій співробітники об'єднуються по маленьким групкам, які борються з чимось. З неефективністю менеджменту, з, не знаю, з одноразовими стаканчиками в столовій, що завгодно. Тобто ми, люди, об'єднуємось не тільки, щоб досягти чогось, да, як, якоїсь цілі, але й щоб протистояти якомусь ворогу, якому ми не можемо протистояти самотужки. Тобто злодії, взагалі, навіть якщо ми відійдемо від брендингу як такого, то злодії – це частина соціуму. І якщо в соціумі навіть все добре, то в якийсь момент соціум створює ворогів для того, щоб було з ким боротися, щоб було кого перемагати. Тепер давайте повернемось до бізнесу і подивимось, як компанії використовують злодіїв в своїй комунікації. Почнемо з відомого всім прикладу Apple. В якийсь момент вони запустили рекламну кампанію, яка уособила їх злодія. Це великий брат, це конвенційність, стандартність, звичність. І після цього Apple більш активно почала завойовувати свою долю ринку. Кілька десятків років по тому Telegram почав боротися з тими, хто притискає свободу слова та приватність. І в ці списки вже потрапила і сама Apple.
Разом з іншими корпораціями та навіть державами. Я зараз не беру розглядати взагалі, наскільки обіцянка приватності відповідає реальності в Телеграмі. Я просто наводжу це як приклад вдалої комунікації, який дозволив без реклами залучати велику кількість користувачів до цього застосунку. Red Bull вдало використав свої напої і ті ситуації, про які ми думаємо, ех, от я б тоді... М-м. А, тобто він показав, що з цим напоєм людина прямо в той самий момент, коли ситуація трапляється, може дати відсіч цьому злодію. І це вже не якийсь е, конкретний приклад, як в випадку Apple або Telegram. Да, це не корпорація, це не держава, да, це щось ефемерне та абстрактне, тому що таких ситуацій буває в кожного в житті у нас дуже багато. Ну і наостанок можна навести як приклад українську книгарню «Сенс». Вони використовують своє ставлення до російської, до російської мови в промоції. Тобто вони публікують русофільські коментарі споживачів на Google мапах для того, щоб просувати свій бренд. Вони, коли вони потрапляють в скандали, знову ж таки, через російську мову чи її заборону в їх закладах, і отримують більше охоплення, більшу пізнаваність бренду, і таким чином залучають до себе в споживачі тих людей, які також поділяють цю нелюбов до російської мови. І таких прикладів насправді можна знайти дуже багато. Але я закликаю власників малих бізнесів не шукати інші приклади, а створити власний, створити власного злодія і використовувати його в рекламі. Це потенційно допоможе вам відсторонитися від конкурентів, які не мають актив-, проактивної позиції. Це допоможе вам знайти нових прихильників, а також потенційно викликати резонанс і збільшити охоплення безкоштовно, да, і, відповідно, пізнаваність бренду. До того ж, це досить просто зробити. Згадайте всі свої розмови зі споживачами про те, що їх бісить. Або наступні пару місяців просто слухайте, про що вони спілкуються одне з одним. І таким чином ви зрозумієте, які вороги в них є. Потім випишіть тих злодіїв або ворогів, з якими повністю або частково допомагає боротися ваш товар або послуга. Наступним кроком оберіть тих, хто викликає найбільш емоційну відповідь у споживача. Ну і наостанок просто використовуйте їх в своїй комунікації, в своїй рекламі. Все, це не складно. Проте маю попередити, що для роботи зі злодіями ви маєте наростити більш товсту шкіру. Чому? Тому що разом з прихильниками, які поділятимуть ваші погляди, у вас будуть і ті люди, які протистоятимуть вам. І вони будуть писати негативні коментарі, вони будуть негативно висловлюватись про вас в соціальних мережах, тощо, тощо. Тобто ви маєте бути свідомо готові до цього кроку.
Проте, якщо ви цього не зробите, то ви просто, як я і казав на початку, залишитесь просто ще одним бізнесом, який робить купи-продай, і все. Ви не викликаєте емоцій, тому вас не запам'ятовують. Ви не викликаєте емоцій, тому про вас не розповідають. Ви не викликаєте емоцій, тому у вас менше купують знов. Або знаходять іншого постачальника товару та послуги, в якого вигідніша ціна, або хтось запускає рекламу з ворогом або злодієм, і споживач переходить до ці-, до, до цієї компанії. Це все про злодіїв на сьогодні. Детально про всі компоненти палітри бренду я розповідав в своїй книзі інструкції «Сам собі бренд-агенція», посилання на яку я, як завжди, залишу в описі до цього відео. На цьому все. Підпишіться, лайкніть і побачимось наступного тижня.